Краса врятує світ, й інколи заради неї жінки готові на все, навіть лягти під ніж. Проте підтягнути шкіру, прибрати мішки під очима, зморшки, а також виправити овал обличчя можна і без операційного втручання. Відновити красу допоможе радіохвильовий ліфтинг. За допомогою цієї процедури легко позбутися і целюліту та зменшити обсяги жирової тканини в різних зонах, зокрема і на животі.
Радіохвилі не руйнують епідермісу, вони проникають глибоко і живлять шкіру, стимулюють доступ крові і вироблення колагену та еластину. За рахунок цього ми можемо позбавитись таких проблем, як обвислість, зморшки.
Спа-оператор Анна радить робити радіохвильовий ліфтинг і після 2-3 процедур ультразвукової кавітації. Її можна пройти лише в центрі естетичної косметології «Елізіум». Фактично, це мікромасаж на клітинному рівні, так звана безопераційна ліпосакція.
Ми круговими рухами впливаємо на жирові клітини ультразвуком низьких частот. За рахунок цього мембрана жирової клітини руйнується. Вміст жирової клітини виходить в міжклітинний простір і потім виводиться природнім шляхом.
Одна процедура триває 15 хвилин. Проте, аби надовго забути про зайві сантиметри, потрібно пройти курс із 15 процедур. Робити їх потрібно раз на 7-10 днів. Однак є протипоказання.
Протипоказанням, наприклад, є онкологія, різні захворювання хронічні в стадії загострення. Також ми не працюємо з дітьми, ми не працюємо з діабетиками.
Пропонують у центрі естетичної косметології процедуру міостимуляції, так званий фітнес для лінивих.
До проблемних зон, наприклад, людина хоче підкачати м'язи живота, так, чи м'язи внутрішньої сторони бедра, які важко прокачуються. Ми чіпляємо електроди в певному порядку. Ось, і подається струм невеликий, і м'язи скорочуються. Електроди чіпляються в певній послідовності, все безпечно, щоб ніхто не хвилювався.
Також у центрі естетичної косметології роблять і масаж як апаратний, так і екзотичний – масаж гуаша.
Масаж проводиться не руками, ну, звичайно, і проходить певний розігрів, все, але масаж проводиться спеціальним таким шкрібком, навіть монетою подекуди. Зішкрібається все погане, гуаша так і перекладається, зішкребти все погане. Тобто виходять з організму шлаки, можна позбавитися набряків і, звичайно, целюліту. Дуже багато людей таким чином борються з лишньою вагою.
Серед асортименту усіх процедур краси у центрі естетичної косметології «Елізіум» і пресотерапія. Для цього на клієнта одягають спеціальний костюм. Сеанс триває близько півгодини. Одна процедура замінює 10 звичайних масажів.
В різні частини костюма для пресотерапії подається стиснене повітря по шлангах.
Ось таким чином відбувається лімфодренажний масаж. Масажуються всі частини тіла.
Пропонують клієнтам поєднати пресотерапію із інфрачервоною сауною. Вона допоможе добряче прогріти тіло. Ціни на процедури не кусаються. З усіма розцінками та більш детальною інформацією можна ознайомитися на сайті Центру естетичної косметології elysium.rv.ua або завітати до них за адресою: місто Рівне, вулиця Грушевського, 77, офіс 506. Це місце, де ви зможете з легкістю підтримати себе у відмінній формі, відновити сили та природну красу, відчути себе молодими, впевненими та вільними від втоми і стресів.